Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Мені дуже часто і дуже різні люди пропонують тему, і я хочу її зараз розглянути, яка стосується скорочення допомоги Україні фінансової від США. Чи реально так буде, тому що, знаєте, це все нагадує якесь, знову ж таки, скажу ту саму фразу, це нагадує якісь американські гірки, вибачте за тавтологію, розкачування. То вверх, то вниз, то вверх, то вниз, то США допомагає, то не допомагає, то збільшує, то зменшує. Багато хто в коментарях під різними постами на цю тему пише, що це все знову ж таки емоційне розгойдування людей, щоб перевірити їхню реакцію. Як спочатку Трамп лизався з Путіном, потім називає його божевільним, потім ще щось міняє в своїх думках, знаєте, сім п'ятниць на тиждень, нічого постійного. Але слава Богу, що в Америці все вирішує не тільки Трамп, є ще Сенат, є ще високопоставлені люди, які також можуть впливати на ситуацію. І насправді проти Трампа в тому числі зараз активно виступають і представники республіканської партії. Тобто бачите, наскільки сильно він задовбав, що навіть свої ж, ну, республіканці, багато хто висловлює своє фе Трампові. Тому я би сказав, що не Трампом ЄДИНИМ. Я, чесно кажучи, теж був кращої думки про цього чоловіка, принаймні перший президентський срок його справив на мене позитивне враження. Однак зараз я бачу, що в нього трошки, знаєте, як шарики за ролики. Тому от зараз особисто мені навіть трошки соромно, що я його підтримував і я за це вже вибачався. Але зараз не про це. Я би хотів подивитися, чи буде продовжуватися фінанс... чи буде скорочуватися фінансування для України від США в плані підтримки воєнному. Тому що це важлива тема. Так, добре. Перша карта – карта мислителя, думки та плани. Карта грошей, карта фінансів, удача. Хороша карта. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, карта спонсорів та інвесторів. Карта хвороби, карта виснаження. Ну, і судячи по цих картах, ситуація не настільки печальна. Прямо чогось сильно чорного я не бачу. По-перше, карта дворянина. Сильний чоловік, інвестиції, е- спонсори. Далі, карта удачі, знову ж таки, фінансове підсилення. Дивимося на Таро. Третій аркан – імператриця, пряма позиція. Колісниця, сьомий аркан, рух вперед. І лицар жезлів. Прекрасні карти, я би сказав, що немає причин для паніки зараз на даний момент. Знову ж таки, скоріше за все, це якась емоційна розкачка. Тому що ми всі вже знаємо приблизно, як працює мозок Трампа. Там всередині ось така от мавпочка б'є дві барабанні тарілки одна об одну. І в нього, знаєте, якийсь такий тумблер, який весь час перемикається. То да, то ні. Його розкачує як флюгер. То в одну сторону, то в іншу.
Але, як я вже сказав, слава Богу, не, не Трампом єдиним. Трамп – це не всесвітній Господь Бог і не король, як він себе називає в Твіттері. Крім Трампа, ще дуже багато людей, дуже багато представників і дуже багато політиків вирішують ситуацію. Слава Богу, США – це не авторитарний режим, де тільки один президент може все вирішити. Це не так. Президент, звичайно, що багато що вирішує, але, слава Богу, є Сенат, як я вже сказав, є ще багато різного роду політиків, є багато різного роду великих високопоставлених людей, які також можуть впливати на ситуацію. Так що keep calm and move on. От що я можу сказати. Рухаємося далі і заспокоїмося. Бережіть себе та всього найкращого вам бажаю. Дякую за те, що запропонували цю тему. Все буде добре. Все буде Україна. Обов'язково побачимося в нових прогнозуваннях.